Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про роман Аласдера Грея «Бідолашні створіння». Книга, можна сказати, переживає зараз другу хвилю популярності свою в різних країнах. А читачі зі всього світу зацікавилися і хочуть познайомитися з цією історією. І все це дякуючи відомій екранізації режисера Йоргоса Лантімоса за мотивами цього роману, в якому, до речі, в цьому фільмі зіграла Емма Стоун, вона зіграла головну роль і саме за цю роль отримала премію «Оскар» у 2023 році за найкращу жіночу роль. Окрім цього, фільм ще отримав аж 3 «Оскара», і фільм зберігає ключові теми книги, але й трактує їх трошечки по-іншому. Якщо вас зацікавить фільм, то і про схожість і розбіжності між книгою та фільмом, то у мене є на каналі прикольне відео на цю тему. Я вам залишу ссылку в описі до цього відео, посилання. А сьогодні ми більше детально все-таки поговоримо саме про роман. Відео не будуть в цьому відео спойлерів. Я розповім вам, про що книга, в якому стилі вона написана та які основні питання піднімає автор в ній. Англійською мовою, до речі, книга називається Poor Things. У мене екземпляр на польській мові і називається «Бідні істоти». В перекладі ж українською книга вже вийшла в видавництві «Книга Лав» і, як я казала раніше, називається «Бідолашні створіння». Книга «Бідолашні створіння» – це у нас книга шотландського письменника Аласдера Грея, і це у нас постмодерністський такий роман, який поєднує в собі дуже багато різних тем, і поєднує він також сатиру та альтернативну історію, соціальну критику і гру з літературними різними жанрами, зокрема такими як готичний роман, наукова фантастика та вікторіанська проза. Тому це такий дуже цікавий мікс різних жанрів. Роман «Бідолашні створіння» подається як нібито такі мемуари шотландського лікаря Арчибальда Макандлеса, якщо правильно виговорила, який розповідає нам історію незвичної жінки Белли Бакстер. За його такою версією, Беллу після самогубства цієї дівчини повернув до життя загадковий і дуже талановитий науковець Годвін Бакстер. Тобто це у нас такий своєрідний варіант переосмислення доктора, ну, такий лікар, доктор Франкенштейн і переосмислення твору Франкенштейн.
І найцікавішим є те, що, оживляючи її, він пересаджує їй мозок немовляти. І ось Белла – це у нас така доросла жінка з розумом маленької дитини, яка буде виховуватися у такому прогресивному, вільнодумному середовищі. І таким чином в книжці вона буде відкривати Белла для себе наш світ зі всіма його прекрасними та жахливими сторонами. Тому це буде такий дуже цікавий досвід. Згодом ж Белла виривається з-під опіки і вирушає у мандри. Вона закохується, вступає там в суперечки і намагається самостійно зрозуміти світ і себе найголовніше в ньому, в цьому світі. Але поступово з'ясовується, що події у нас набагато складніші, ніж описав лікар Макандлес. У другій частині книги у нас з'являється, ну, майже в кінці, так, це відбувається, лист самої Белли, в якому вона переосмислює і спростовує версію цього лікаря Макандлеса, висвітлюючи події зі своєї точки зору, як вона їх бачила. Така цікава структура породжує сумніви у достовірності розповіді. Читачеві завжди доводиться вирішувати, кому вірити більше – чоловікові, що претендує на раціональність і авторитет, чи жінці, яка повертає собі такий справжній голос і право на власну історію. Перш ніж перейти до основних тем роману, я би хотіла ще трошечки поділитися з вами кількома такими цікавими фактами про самого автора. Аласдер Ґрей, як я сказала, це у нас шотландський письменник, він також і драматург, і поет, і художник, ілюстратор та викладач. За своє життя він створив понад 8, мені здається, романів, кілька збірок оповідань, поетичних творів і велику, дійсно, там був дуже довгий перелік п'єс. Ну, справді такий вражає перелік цих п'єс, дійсно. Окремі його роботи присвячені історії англійської літератури та політичним темам. Грей активно підтримував шотландську національну та шотландську соціалістичну партію, а в 2010 році несподівано також виступив на підтримку кандидатки від Ліберально-демократичної партії. Протягом усього свого життя він був прихильником і активно виступав за незалежність Шотландії. Для нього це був дуже важливе і принципове питання. Грей усе життя прожив у місті Глазго, де й відбуваються, до речі, основні події цього роману. Книгу «Бідолашні створіння» він написав ще у 1992 році, але сьогодні, як я казала, після виходу екранізації можна з упевненістю сказати, що роман переживає своє таке друге життя.
Одразу варто звернути увагу на таку незвичну структуру роману, як я сказала, це у нас постмодерний твір, а отже типовими правилам він не підкорюється. Постмодерністи часто ламають жанрові межі, грають зі стилем і формою, тож читач ніколи не знає, чого взагалі очікувати далі від книги, від роману. Так? І «Бідолашні створіння» – яскравий приклад цього. Тут буде дуже багато таких незвичних поворотів. Події в романі подаються через різні точки зору. Історію розповідають кілька персонажів, кожен з яких має своє бачення ситуації. Автор показує, що істина не одна, і читачу доведеться самому вирішувати, кому вірити. Окрім попередніх двох героїв, ще там будуть розповіді від різних імен. А у фіналі взагалі перевертає все з ніг на голову, змушуючи переосмислювати все, що здавалося раніше зрозумілим і сприйнятливим. Після останніх сторінок лишається лише одне питання – а де ж правда насправді? І якщо вам цікаво подивитися відео, де я дуже детально розповідаю про різні повороти сюжети, і аналізую цей твір, то в мене є на каналі відео, там багато спойлерів. Але якщо ви читали книгу або не збираєтеся її прочитати, то переходьте за посиланням в описі до цього відео на моє відео, де я розібрала цю книгу дуже детально. А ми давайте розберемося з вами з основними темами та мотивами в романі. Перша тема і головна для мене – це тема фемінізму і жіночої емансипації. Так? Головна героїня у нас Белла Бакстер, вона є такою символом жіночої боротьби за самовизначення в суспільстві, де чоловіки намагаються контролювати не тільки її тіло, а й думки і взагалі ціле життя. Вона відмовляється жити за нав'язаними нормами і вибирає власний шлях, таку сексуальну свободу, інтелектуальну допитливість, мандрівки та право власного голосу. Белла у нас тут не просто протестує проти патріархального ладу, вона переосмислює, якою може бути жінка поза традиційними такими уявленнями цього патріархального світу. У її особі автор дійсно створює такий феміністичний образ, який не просить дозволу, а просто бере своє те, що <laughs> належить їй, вона бере своє, так? А друга тема – це тема роману як продовження вже першої, це критика патріархату та взагалі колоніалізму. Роман тонко висміює чоловічу таку зверхність та ідеї імперського прогресу, що під виглядом такої науки та моралі приховують жорстоку владу насправді. Чоловічі тут персонажі, зокрема лікарі, прагнуть щось виправити або таку створити жінку за власними уявленнями, таку ідеальну жінку для себе. Колоніальні же погляди подаються як іронічні. Захід позиціонується як тут в книжці як просвітитель, але в романі стає зрозуміло, що цивілізованість – це лише маска для контролю, насильства і справді гноблення. Тому от автор, думаю, автор глибоко так справді відчуває цю тему, а саме колоніалізм Шотландії Англією. Для нас, до речі, для українців ця тема колоніалізму теж дуже близька через якраз цю імперську ідеологію, якою промити мізки просто <laughs> промити мізки всього російського суспільства, вони і далі намагаються нав'язати цю свою владу на вільні сучасні народи, будуючи оцю свою стару імперію. Тому якщо ви вірите, що вони зупиняться на окремих регіонах України, то це не так. Їм потрібна Україна, а також і інші країни, до яких вони дійсно зможуть дістати своїми пазурами. Ну, це, наприклад, які країни: Латвія, Литва, Естонія, Польща, Чехія, Молдова, Румунія та інші. Це такі для початку, так, вистачить. Це все імперські погляди, які країни Європи зараз змогли подолати або долають, а Росія загрузла в цій історії та дійсно в минулому, і я не знаю, як вона буде з того вилазити, бо зараз я нічого не бачу, там ніякого просвіту. Наступна третя тема, давайте перейдемо в романі, яку можна спостерігати, це постмодерністська гра з жанрами в тексті. Автор навмисно у нас імітує стиль вікторіанських романів, але з такою іронічною відстороненістю. Він грається з формою, використовуючи вигадані предмови, такі псевдонаукові примітки, фальшиві документи та літературні алюзії. Читати це було дуже цікаво і для мене було навіть реалістично. У творі помітні відсилки до роману Мері Шеллі «Франкенштейн», Оскара Вайльда, також Жюль Верна, але все це подається як така інтелектуальна гра з гумором, критикою і деконструкцією оригіналів. Читач постійно усвідомлює, що перед ним не реальна історія, а її така літературна мозаїка.
Тому це дуже цікаво читати, якщо чесно. Наступна четверта тема – це ненадійність пам'яті та історії. Один із таких центральних мотивів – це якраз є розбіжність версії події, однієї події різними людьми. Спершу читач знайомить нас з оповіддю Арчибальда Макандлеса, але пізніше з'являється альтернативна розповідь від Белли, також там є ще декілька героїв, яка заперечує його виклад. Це підриває нашу довіру до наратора і підкреслює, що історія – це завжди інтерпретація, яка може бути упередженою або вигідною для однієї зі сторін. Таким чином, я вважаю, автор ставить під сумнів саму можливість об'єктивної правди і об'єктивної історії. Наступна тема, п'ята, це клас і соціальна несправедливість. У романі автор тут також порушує тему соціальної ієрархії, лікарі, багаті чоловіки, інтелектуали протиставляються біднішим і безправним людям. Так? Через подорожі Белли у світ нижчих класів та її зіткнення з бюрократією, медичними інституціями і політичними структурами автор показує якраз нам глибоку нерівність і відчуження між верхами і низами. Тут багато такої соціальної сатири, яка допомагає розвінчувати уявлення про прогрес як однозначне таке благо. До речі, я не читала багато постмодерних романів, тому ця книга якраз не раз мене дивувала. Вона викликала цю гаму емоцій. Знаєте, з одного боку мені було цікаво, куди все-таки веде автор і чим вся ця історія закінчиться. З іншого, деякі моменти здавалися настільки дивними, що я ловила себе на думці, а навіщо все це і навіщо я це читаю? Але потім знову одразу я натрапляла на глибокі роздуми та приховані такі, знаєте, за абсурдом теми, і зацікавлення моє знову поверталося до цієї історії. Інколи книга здавалася мені трохи затягнутою, я втрачала такий інтерес, але були й також епізоди, які, наприклад, я не могла відірватися, щоб не дочитати його. І дуже мені хотілося дізнатися, що ж буде далі. Тому читання вийшло у мене досить таким нерівномірним, можна сказати так. Окремо хочу ще відзначити оформлення книги. До речі, тут дуже багато ілюстрацій в стилі 19 століття, портрети героїв, медичні замальовки.
І все це створює такий, знаєте, ефект старовинного атласа чи щоденника 19 століття. Вони чудово, якщо чесно, доповнюють атмосферу і додають такої містичності всієї цій історії додає. Думаю, що в романі можна знайти ще багато тем, про які буде цікаво поміркувати та дійсно подискутувати. Тому чекаю на ваші ідеї та думки в коментарях. Буду рада з вами дійсно їх обговорити. У мене на сьогодні все. Буду рада вашій підтримці у вигляді вподобайки на відео та підпискою і коментарями. А також в описі є банка, на яку ви можете щось скинути і таким чином підтримати мій канал. Дякую вам всім за увагу і до нових зустріч!